А з нами на скайп-зв'язку вже є Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, екс-командир роти батальйону «Айдар». Пане Євгене, слава Україні!
Героям слава!
Ми щойно переглянули ось цей матеріал, у якому командувач повітряних сил Олещук потролив росіян. Зокрема, написав, що у лапках знищені ворожою пропагандою українські літаки продовжують успішно виконувати бойові завдання. Чи з цього ми можемо говорити, що на цьому етапі битви у небі перевага на боці України?
Ну, чесно, трошки здивований запитанням. Ну, давайте просто візьмемо ті самі цифри від наших же повітряних сил, скільки авіабомб, кабів та фабів кожного дня падає і на позиції наших захисників, і на, власне, наші мирні прифронтові міста. Ну, яка перевага в повітрі? Ну, чесно. Ми не знаємо і не маємо знати, скільки точно в нас літаків, скажімо так, досі на крилі. Ну, але відомо, що це порядок десятків всіх літаків різних типів. А, вибачте, в росіян тільки саме фронтових бомбардувальників понад триста. Тому якраз тут швидше треба говорити про інше, що е, насправді наші повітряні сили і так зробили диво. Що якраз вперше в історії війн сучасної Росії росіянам не дали абсолютного панування в повітрі. От згадаємо Чечню, згадаємо Афганістан, згадаємо Сирію, Грузію. В усіх цих війнах Росія мала просто абсолютне панування в повітрі і просто розкатувала з неба от все, що бачила. Е, вперше нам вдалося цього не допустити. Вперше в історії сучасних війн все ж таки небо за лінією фронту контролюємо ми, а тільки там, на окупованих територіях, контролюють вони. І обидві сторони е, не залітають е, переважно через лінію фронту. Обидві сторони змушені працювати тільки з свого повітряного простору. Тобто сам факт, що взагалі наші повітряні сили досі існують і досі ведуть дуже активну бойову роботу, це насправді унікально. Це величезне досягнення, враховуючи стартове співвідношення сил. Але ясно, що говорити про якусь перевагу в повітрі у нас, ну це навіть не смішно.
Дякую за таку вичерпну відповідь. На Україну та Росію чекає смертельно небезпечне літо і мало надії на великі досягнення. Про це пише Wall Street Journal. Зокрема, у виданні зазначають, що загинути можуть тисячі людей з обох сторін. Але навряд чи якась з них досягне вирішального перелому. Що думаєте ви, що нас чекає уже найближчим часом?
Ну, я теж гадаю, що впродовж літа перелам ще неможливий. Він був би можлив, можливим, якби ми трошки раніше, раніше почали займатися нашою мобілізацією. От якби ми зараз мали хоча б паритет з ворогом по живій силі, то враховуючи, що з квітня місяця Конгрес С Ш А нарешті, після понад піврічної блокади, але розблокував нам допомогу, і десь е, в травні-червні ця допомога вже масово сюди доїхала, То якби в нас був паритет по людях, так, за літо ми могли б переламати ситуацію. Наразі картина інша, наразі за літо нам, е, дай Боже, якраз вирівняти сили, дай Боже нам за літо набирати темп мобілізації, от е, що, слава Богу, хоча б стартувало в травні-червні. І в такому разі десь на середину осені можна буде про щось серйозне говорити. А літо так, на, наше завдання на фронті влітку протриматись, а у тилу провести нарешті нормальну мобілізацію, сформувати нарешті ті резерви, які нам бракує, і от тоді восени вже можна буде про щось говорити, про якийсь перелам ситуації. В Росі... В росіян так само нема жодного варіанта за літо нас, що називається, додавити і переломити ситуацію. Самий пік їхніх можливостей насправді вже пройшов. Ці можливості ще дуже великі, вони за інерцією ще катяться, от як асфальтовий, то знаєте, розігнаний асфальтовий каток, от вони ще котяться вперед. І вони ще продавлять, ну, чимало де наші позиції, зокрема на Донеччині. Але не більше того.
Цитата. «Путін сподівається виграти війну на виснаження». Аналітики Американського інституту вивчення війни помітили, що російське командування надає перевагу тривалим наступальним операціям. Експерти припустили, що Путін виходить із того, що чим довше триває війна, тим більше у Р Ф шансів захопити українські території. Так окупанти роблять ставку на повільне повзуче просування. І знову, які ваші прогнози щодо цього?
Ставки окупантів, я гадаю, на повзуче просування з одного боку, але головне на втому Заходу від цієї війни. Вони оцим повзучим просуванням, вони не сподіваються, що вони так доповзуть до, як вони це називають, оккупірованого русского города Львова. От, е, вони навіть не сподіваються так доповзти до е, оккупірованого русского города Києва. Е, вони чудово розуміють, що далеко вони не проповзуть. Але вони сподіваються оцим постійним повзучим просуванням остаточно сформувати на Заході думку, яка там і так є, не панує наразі, але дуже теж, але реально популярна, думку про те, що війну у Росії виграти неможливо, що у Росії безмежні ресурси, тому скільки з нею не воює, вона все одно отак от повзком, потрошечки, але просуватиметься. І що в якийсь момент Захід, власне, просто втомиться від цього, заявить, що ну, що ж поробиш, як там, як там росіяни люблять сказати, от лома нет прийома, ну от Росія, вона ж така велика, ну нема сенсу далі чинити опір, просто умиють руки від цієї війни. В цьому сенсі, знову ж таки, росіяни дуже сподіваються на скорий прихід Трампа. От, е, і от їхня задача оци, оцим повзучим просуванням остаточно ствердити в головах наших союзників, ну а якщо вдасться, то й в наших головах, бо я знаю, що частина людей вже на це повелась, оце от уявлення про нібито безмежність їхніх ресурсів і про те, що у війні на виснаження вони завідомо просто приречені на перемогу, бо вони великі. Це насправді зовсім не так. І е, про те, наскільки це не так, е, свідчить, зокрема, е, сьогоднішній візит товариша Орбана. От, от нам е, прямо зараз прислали єдиного саме публічного союзника Путіна серед усіх лідерів Є С та НАТО. І от його нам прислали з одною важливою пропозицією. Прямо зараз негайно припинити вогонь по всій лінії.
От зверніть увагу, що півроку тому нам таких пропозицій не, не робили. От коли вони були переконані, що вони перемагають, і що тільки питання часу доповзти спершу до Харкова, а далі де Харків, там вже і Одеса, а де Одеса, там і Київ. От поки півроку тому вони вважали, що в них все в шоколаді, зверніть увагу, ніхто ніяких заморозок не пропонував. А от тепер, бачите, вже і публічно вони спершу сам Володимир Володимирович публічно зменшив свої амбіції від русского города Львова до чотирьох областей. А тепер вже приїжджає Орбан і прямо каже, що ні, не треба навіть виводити ніякі війська з чотирьох областей. Просто от зупиніться прямо там, де зараз, просто зараз припиніть, от просто прекратите стріляти. І от, власне, ці сигнали для нас дуже показові, що час нарешті починає працювати на нас, а не на орків, що вони от пік своєї могутності, пік своєї потужності вони вже пройшли, і далі їхня армія тільки деградуватиме. Да, це повільний процес, бо вона дуже велика, але далі в них іде тільки мінус, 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 а ми навпаки тільки, власне, набираємо сили. І от тому от, е, оця ідея повзучого просування – це частина боротьби не так за територію, як за мізки. От оце повзуче просування просто має створити ілюзію безмежності ресурсів і здатності рашки отак воювати нескінченно. А насправді ні ресурси не безмежні, і здатність воювати дуже скінченна.
І важлива заувага. Окупанти значно просунулись на одному із найгарячіших напрямків – Торецькому, і намагаються закріпитися на нових рубежах, подає Інститут вивчення війни. За даними аналітиків, терористи ер еф ймовірно просунулися вглиб до двох з половиною кілометрів і в ширину до п'яти з половиною кілометрів і не зустріли сильного опору під час наступу на Південне. Яка зараз ситуація на фронтах? Що про це вам відомо?
Ситуація, на знаєте, вона не сильно змінилася за останні, там, наприклад, місяць. От фактично на Донеччині найгірше, от Покровський напрямок найбільш важкий, там сконцентровані і найбільші сили ворога, і притом найкращі сили. Там воюють якраз переважно вже дуже добре пристріляні, вже дуже досвідчені частини. Там найбільше їхнє просування, там абсолютно реальна загроза, власне, ну, що вони перетнуть трасу. От, і в такому разі там не буде оточення, треба розуміти, що ця траса там не єдина, але е, забезпечувати логістику по мережі польових доріг – це абсолютно не те саме, що по нормальній трасі. А вони до неї реально наближаються. От, та, там дуже важко. От, ну, Торецьк ви самі почали з цього. Е, далі по важкості я поставив Часів Яр, але там при тому, попри дуже велику важкість боїв, там без змін поки. От де вони були десь місяць тому, от там вони і зараз. Просування практично нема, а бої дуже жорсткі при цьому. Так само без змін ситуація в Роботино, яке давно вже, на жаль, не під нашим контролем, ну але це вже навіть не місяць, а місяці три. А при тому під орківський контроль воно так до кінця і не перейшло. Воно досі лишається такою сірою зоною, куди орки регулярно намагаються зайти, їх там накривають, ну але а ми туди навіть вже заходити навіть не пробуємо. Тобто там, там от між нами та ними утворилась така велика сіра зона. От, ну і зрештою Харківський фронт, там ситуація для нас найкраща.
От там, власне, ми перейшли в контрнаступ. Цей контрнаступ розвивається доволі успішно. Бої теж дуже жорсткі, бої там, ну, геть не слабші, ніж, наприклад, на Покровському напрямку. Але на Покровському напрямку ми досі в глухій обороні, а на Харківщині навпаки. Там вже просто орки перейшли до глухої оборони. В них там зараз фактично надзадача не то, що не просуватися, а в них тепер задача якось закопатись і спробувати утримати оцю смугу в п'ять кілометрів вздовж кордону, яку вони віджали е, в десятих числах травня на початку свого наступу. Ну от, якщо так в загальних рисах, приблизно така картина.
Ви вже, пане Євгене, дещо згадали про мобілізацію. Є така інформація, що Україні до кінця року потрібно мобілізувати двісті тисяч чоловіків. Чоловіків. Про це пише видання «Вельт». Чи реальні такі цифри? Як ви це оцінюєте?
Я б сказав, що ці цифри не менші. Я нагадаю цифру, яка звучала в кінці двадцять третього року з посиланням на тодішнього головкома Залужного. Ця цифра звучала чотириста п'ятдесят — п'ятсот тисяч. Так от, нагадаю, що це був листопад, якщо не помиляюсь, чи грудень двадцять третього року, коли було озвучено цю цифру. То я нагадаю, що з того часу в нас взагалі-то ставало не краще, а тільки гірше. Ще півроку після того ми мобілізацію толком не проводили, а тільки обговорювали. І, а тим часом захисників на фронті тільки меншало. А тим часом, навпаки, в березні цього року орки почали набір додаткових трьохсот тисяч мобіків. І, власне, перші хвилі цих нових трьохсот тисяч якраз були кинуті в наступ на Харківщині. Ну, це, до речі, орків дуже, дуже підвело, між іншим. Вони туди кинули саме геть новобранців прямо з учебки і за це заплатили. Але е, сам факт, що ці триста тисяч поступово дійсно добираються і доїжджають, ну, ми це бачимо. В цій ситуації я вважаю, що цифра двісті тисяч – це те, що нам потрібно для стабілізації фронту. Це от щоб ми не починали з вами кожну наступну розмову з того, що під Торецьком просунулись, під Покровськом просунулись, е, а десь там ще от щось ще втратили, ще якесь село. От щоб ми з вами не починали кожну розмову з таких новин, от для цього нам достатньо дійсно двохсот тисяч, щоб стабілізувати, щоб оборона була впевненою. Але не більше того. Якщо ми хочемо переламувати нарешті ситуацію на свою користь, а нам це вкрай необхідно, то, вибачте, нам треба пригадати знову ту саму цифру, яка була десь півмільйона в один набір. Ну, один набір, звичайно, ну, ми всі адекватні люди, ми розуміємо, що не можна набрати ні за день, ні навіть за місяць. Але якби була поставлена задача за це літо набрати оці півмільйона, озвучені в двадцять третьому ще, а далі вже набирати так, як каже Вельт. От Вельт там дає цифру п'ятдесят тисяч кожного кварталу. Ну, я свого часу оперував цифрою двадцять тисяч в місяць. Ну, двадцять тисяч в місяць – це шістдесят в квартал. Це невелика. Ну, це, це вже один порядок величин. Ми, бачите, абсолютно різними методами ми, ми, ми прийшли до одних тих самих цифр. Тому, але просто, якби ми просто весь час мали такий темп мобілізації, от тисяч двадцять на місяць, то ми б зараз не мали потреби за один раз набрати дуже багато. Але ж ми півтора року того не робили. Тому нам в першу чергу треба закрити дірку, яка утворювалась півтора року, а далі виходити на такий звичайний робочий темп.
Зрозуміло. Ще дещо також про мобілізацію. Кабінет міністрів дозволив міжвідомчій робочій групі з питань організації призову військовозобов'язаних держслужбовців та співробітників держпідприємств подавати міністру оборони пропозиції щодо збільшення обсягів бронювання. Відповідне рішення уряд ухвалив на засіданні у вівторок, другого липня, повідомив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук у телеграмі. Чи виправданим є таке бронювання, на вашу думку?
Залежить від того, як далі ці запити оброблятимуться. Тобто, в принципі, сам факт, що дозволили просити додаткове бронювання, ну чом би і ні. Просити можна. Далі питання, як Міністерство оборони до цього поставиться. Наскільки це буде формальний підхід, щоб всім, хто попросив, всім взяли, автоматом дали. І тоді це дуже погано. А якщо реально просто виділять, ну, хоча б пару людей в Мінобороні, які дійсно будуть сидіти і е, визначати, а конкретно це підприємство наскільки є дійсно критичним і чому їм не вистачає нинішньої квоти на бронювання, чому треба більше. Ну то в такому разі це може бути нормальний такий робочий процес.